Наприкінці шістнадцятого століття українське козацтво розпочало активну боротьбу за власні права. Першим таким повстанням було під проводом Криштофа Косинського в тисяча п'ятсот дев'яносто першому році. Приводом до виступу Косинського стала його суперечка за землю із представниками родини Острозьких, київським воєводою Василем Константином Острозьким і його сином Янушем Волинським воєводою, а також білоцерківським старостою. До активних наступальних дій загони Криштофа Косинського вдалися на початку осені тисяча п'ятсот дев'яносто першого року. Константин Острозький у листі до сенаторів Речі Посполитої повідомляв, що першим містом, яке зайняли козаки, було місто Пиків. Із Пикова Косинський надіслав листа своїм ласкавим панам-товаришам, яких запрошував до об'єднання. У той час деяким загонам козаків вдалося зайняти нові міста, а це Біла Церква, Чуднів, Переяславець та Білгорідку. Коли до Білої Церкви підійшов п'ятитисячний загін на чолі з Косинським, білоцерківці присягнули йому як гетьманові. Тоді ж присягу склали мешканці Канева, Черкас, Богуслава, Корсуня і Переяслава. Територія козацької вольності швидко розширювалася і до прикордонних волинських міст Константинова та Острополя. Київщина та Браславщина опинилися в руках повстанців. У той же момент на нижніх ланках польського сейму почалася велика паніка. Здавалося, що на території Речі Посполитої може виникнути нова держава запорізьких козаків. Каральні загони для придушення повстання було надіслано на початку тисяча п'ятсот дев'яносто другого року, проте воєнних дій проти повстанців вони так і не розпочали. Можновладці вдалися до переговорів. Але самі переговори зайшли у глухий кут. Уже наприкінці січня тисяча п'ятсот дев'яносто третього року шляхетське військо, очолене Василем Костянтином Острозьким, прибуло до містечка П'ятки, що на Житомирщині, де отаборилося.
У той момент король Речі Посполитої видав універсал про скликання шляхетського ополчення. Це забезпечувало Острозького військовими та резервами, що давало йому перевагу. Сама ж битва почалася атакою князем Янушем на чолі кавалерії Речі Посполитої. Польська кавалерія крилатих гусарів опинилася у кривавій пастці. Княжич Януш утратив багато людей, але продовжував наступати на позиції. Водночас він чекав на підхід основних польських сил. У той момент значна частина козаків підпалили княжий палац у Острополі і почали відступ на схід, можливо, щоб прорватися на Подніпров'я або обійти своїх супротивників з флангу. У цей момент підійшла основна маса польського війська, а саме піхота. Розумівши перевагу поляків у людях, Косинський залишив у таборі свій авангард, який продовжував оборону. А разом зі всією своєю армією Косинський вирішив відступати. Маючи чисельну перевагу у людях та озброєнні, поляки швидко захопили табір козаків, що обороняв авангард. Козаки почали відступати з поля битви. У цей момент основні сили Косинського відступили на кілька кілометрів і отаборилися на новому місці. Цим маневром Косинський хотів обійти своїми військами ворожу польську армію з флангу. Та князь Острозький побачив переміщення основних козацьких сил на фланзі і наказав своїм головним силам переслідувати Косинського. Коли польські війська підійшли до місця битви, Острозький віддав наказ негайно атакувати козаків своєю піхотою. Польська артилерія відкрила потужний вогонь по козаках. Польська піхота атакувала лівий фланг козацького війська. Ця атака поляків на лівий фланг змусила Косинського кинути великі сили піхоти на оборону свого флангу. Скориставшись цією ситуацією, Острозький наказав усі свої кавалерії атакувати козацький табір. У цей момент із своєю кавалерією підійшов Януш і атакував козацький табір із правого флангу. Козацькі ряди захиталися.
Косинський був змушений відступати за мури міста Черкас. Поляки вирішили не розпочинати облогу Черкас, тому що вже не мали сил продовжувати наступ. За таких обставин, коли жодна із сторін не мала вже сил для продовження війни, почалися великі переговори. Вони завершилися укладанням угоди, за якою повстання припинялося, а козаки зобов'язалися вигнати владу короля. Всім до зустрічі на каналі Масштабні Битви.